Вітаю, друзі, а також усі інші.
О, переправа, жеванный крот. По пояс в воде.
В нас сьогодні 21 жовтня, і це 1336 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І недаремно сьогодні я розпочав це відео саме з демонстрації того, які складнощі зараз у російських окупантів безпосередньо в зоні бойових дій. Мотоциклетні штурми по полям та лісосмугам, вздовж лісосмуг, по рокадним дорогам, ну якось виходять не ахті, як яскраво. І результат зовсім інший. Саме тому для росіян дуже важливим було на осінньо-зимовий період перейти до міських боїв. І в двох містах, серед багатьох інших, до яких вони намагалися вийти по результату літнього наступу, вони все ж таки вийшли. Йдеться про Покровськ та йдеться про Куп'янськ. І сьогодні ми будемо говорити про Куп'янськ, хоча б за тієї причини, в першу чергу, що відбулись дуже важливі зміни в складах Сил оборони України. В Силах оборони України було створено нове угруповування об'єднаних сил, яке очолить генерал-майор Михайло Драпатий, який раніше керував ОСУВ Хортиця та ОСУВ Дніпро. А зона відповідальності, відповідно, цього новотвореного формування – це Харківська область та прилеглі території. Михайло Драпатий всім дуже добре відомий. Багато хто знає, хто цей бойовий генерал і, в першу чергу, чим він відомий з 2014 року. Але є невеличкий нюанс. За останній час якраз саме Михайло Драпатий займався тим, що гасив пожежі на найбільш таких собі критичних ділянках фронту, наприклад, Покровський напрямок, і займався стабілізаційними діями там, де у росіян були занадто глибокі та занадто негативні для нас просування. Знову ж таки, повторюсь, прикладів успішних таких стабілізаційних дій досить багато. І я не здивований, що саме зараз відбулося це призначення, оскільки ситуація на Харківщині, ну, м'яко кажучи, не райдужна, особливо в районі Куп'янська. І сьогодні говоримо саме про Куп'янськ.
Отже, російські окупаційні війська, починаючи з 20-го фактично липня, з 20-х чисел липня, мали можливість розширення зони контроля, починаючи зі свого плацдарму, який в них знаходиться в районі між Кіндрашівкою, Радьківкою та Голубівкою, південніше вздовж траси Р-79 безпосередньо в саме місто. Тобто, починаючи з 20-х чисел липня, російські окупаційні війська за цей період, це, ну, давайте так, це фактично кажучи 3 місяці, за 3 місяці мали інфільтрацію безпосередньо в сам Куп'янськ по двом основним напрямкам, але базуючись виключно саме на проспекті Конституції, вздовж проспекта Конституції, а також траси Р-79. А це просування відбувалося по лівому боку, лівому флангу, називаємо це так, траси Р-79, та правому берегу річки Оскіл, досить таке вузьке місто. А також ми маємо зараз проблему з виходом російських окупантів в обхід центральної частини правобережної Куп'янська, з виходом на вже правий берег річки Куп'янка, що також є негативним моментом. Пояснюю обидва ці варіації, чому вони є негативними. Почну з найвузькішого, але тим не менш найнебезпечнішого міста, яке зараз російські окупанти невеликими групами, в які по 3, по 4 особового складу переодягнені в цивільне. До речі, вони для інфільтрації в Куп'янськ використовують саме цивільний одяг, що заважає робити своєчасну верифікацію та ліквідацію цих підрозділів. І вони намагаються вздовж якраз цієї лівої сторони траси Р-79 просуватися до перехрестя Р-79 та Н-26, основної логістичної артерії, які проходять через Куп'янськ. Тобто ось Р-79, ось Н-26. Саме тут вони намагаються вийти на це перехрестя, щоб взяти його під свій, відповідно, контроль. Чому вони обрали саме напрямок руху по цю сторону від траси Р-79? Справа у тому, що для нас є негативним моментом фактор знаходження по цій частині Р-79, цій частині міста, таких закладів, як Куп'янський ліцей номер 1, Куп'янський ліцей номер 2, школа номер 4, коледж імені Марії Шкарлетової і так далі. Тобто там є якраз такі будинки, які такі будівлі, де російські окупаційні війська зазвичай займаються накопиченням особового складу.
Для нас це є негативним, бо частково або повністю деякі з цих закладів, вони мають до них доступ, вони вже починають там накопичення. Відповідно, ці об'єкти, можна говорити про те, що використовуються для подальшого накопичення особового складу і просування безпосередньо вглиб самого Куп'янська. Для нас це, повторюсь, є негативним моментом. В свою чергу, якщо ми говоримо про спробу росіян просуватися з іншого боку траси Р-79, то там в них все пішло, ну, м'яко кажучи, не за планом. Тому що в районі Стадіонної площі росіяни так і не мали можливості просунутись вглиб міста. І тому вони пішли в обхід, використовуючи приватний сектор, обійшовши річку Куп'янку, вийшовши на правий берег, а вийшовши по вулиці Заречній, Слобожанській та Загреблянській, саме на праву сторону річки Куп'янки. І зараз вони рухаються не просто так, ось таким, ну, таким чоловіком, називаємо це так. Це вони рухаються в напрямку до ліцею номер 6. А саме в цій зоні знаходиться ліцей номер 6, також досить зручна будівля для проведення накопичення особового складу. Відповідно, зустрівши серйозний спротив саме в цій частині міста і не маючи можливість інфільтрації вглиб самого міста, використовуючи якийсь інший напрямок, російські окупаційні війська обрали саме ось такий непростий напрямок для того, щоб закріпитися відповідно в цьому ліцеї, накопичити ресурс відповідно в таких самих будівлях по ліву сторону від траси Р-79, і вже базуючись на цьому, вдарити безпосередньо по перехрестю Н-26 та Р-79. Тобто приблизно такий задум, окрім всього іншого, як ви бачите, у росіян є задум і оточити наші підрозділи, які знаходяться південніше, відповідно, площі Стадіонної, які знаходяться в районі інших будівель, які намагалися російські окупаційні війська захопити, де відбувається зосередження Сил оборони України, і створити такий фактор оточення. Відповідно, ситуація, як ви бачите, досить складна. Складна, але я не можу сказати, що вона занадто критична і дійсно, що її неможливо вирішити. Те, що зараз відбувається в Куп'янську, що це вже це фатальна якась ситуація.
Знову ж таки підкреслю, у російських окупантів в Куп'янську є як можливість розширення своєї зони контролю, так в них є і велика кількість проблем. Якщо подивитися просто на мапу, можна побачити, що в них є вразливі місця. Той, хто на цьому розуміється, так вказувати безпосередньо я не буду, але там дійсно є вразливі місця, і які можна бути вразливі місця ці використати проти якраз росіян. Приблизно так, як це було використано в районі Добропілля або по якимось іншим локаціям, де відбувалися стабілізаційні і досить успішні стабілізаційні дії. Основна зараз задача для російських окупантів – це під виглядом цивільних постійно хвилю за хвилею закидати в Куп'янськ свій особовий склад. Вони поки що можуть впоратися з цією задачею. Поки що ще зеленка більш-менш присутня, жовтянка, назвемо її так, присутня на деревах. Поки що вони можуть пересуватися, прикриваючись цивільними, роблячи вигляд, мовляв, вони цивільні. До речі, це якраз черговий доказ того, що цивільних в таких містах, як Куп'янськ або Покровськ, або Костянтинівка, не повинно бути від слова взагалі. Хочеш, не хочеш, тебе повинні вивести звідти. Тобто в нас все це повинно відбуватися більш жорсткіше, тому що коли військовий проводить зачистку того чи іншого кварталу, він бачить цивільну особу, він не повинен думати, а це дійсно цивільний, це дійсно людина, яка місцева, яка не виїхала з міста, а він повинен одразу в цю людину стріляти. Тому що знає, що в місті цивільних не залишилось. У тому то і, до речі, проблема тих цивільних, які не хочуть виїжджати. Мовляв, я тут все життя жив, я не хочу залишати свою улюблену домівку. А потім ще з'ясується, що у цього не хочу виїжджати, ще й червоний прапор десь там під подушкою він сховав і потім буде з ним бігати по вулицям, які будуть окуповані, наприклад, як варіант. Чи я щось вигадую, чи дійсно були такі приклади. Отже, дійсно ситуація поки що в Куп'янську не є фатальною. Відповідно, призначення Михайла Драпатого означає, що буде відбуватися процес гасіння тієї пожежі, яка, починаючи з 20-х чисел липня цього року, поступово набирає оберти. І зараз, особливо за останній тиждень, у російських окупантів за рахунок їх постійної інфільтрації, постійного накопичування відбулись відповідні дуже прикрі та неприємні для нас просування, як по лівий, так і по правий берег річки Куп'янка в правобережній частині Куп'янська. Спостерігаємо за подіями і поки що не робимо досить швидких якихось висновків з цієї ситуації. Повторюсь, ви бачили, Апендікси, ну, вони, м'яко кажучи, не дуже зручні для росіян, щоб їх використовувати достатньо впевнено навіть в міських умовах. Але, на жаль, треба визнати, за цей період росіяни все ж таки з осіннього на зимовий період, ось при переході в цю фазу ведення бойових дій, мали можливість закріплення в Куп'янську. Питання у тому, чи будемо мати можливість зробити так, щоб вони назавжди залишились в Куп'янську, але у форматі добрива. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своєю підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете і стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого унікального контенту для вас, а спонсори будуть цей контент бачити першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!